Всім чудового дня! Сьогодні я не думала робити відео, навіть без макіяжа, але ось пробігаю скрізь а, такого скверу і вирішила зробити відео на тему знову про пригоди, хоча я без роликів сьогодні. Погода класна, звичайно, двадцять градусів, але чомусь я не знаю, я не можу кататись сьогодні. Можливо, завтра, якщо буде гарна погода. Що я хочу вам розповісти? Хочу вам розповісти таке, що сьогодні я вам розповім про пригоду чотири на роликах, про те, що було ще зі мною, що і як і де потрібно остерігатися машин. Ця людина, зверніть увагу, вже вам який раз розповідає про те, що вона не їздить по дорогах, дорогах, а просто їде там, де люди ходять, і там теж бувають машини а, на пішохідному перехресті і так далі. Сьогодні я розкажу про таке місце, як арка. Арка – це таке місце, де таке роздоріжжя, де, значить, повертають машини і заїжджають десь, так скажем, в двір, наприклад. Ну, ви зрозуміли, в якісь двори, в якісь підприємства, і там має право машина заїхати, але все ж таки, е, ну, є дійсно такий, знаєте, як ризик потрапити на роликах або на самокатах під машину. Це арка, значить. Сама хочу в першу чергу почати розповідати про те, що сама, е, значить, е, арка така е, небезпечна, це якщо взяти з, іти з, значить, з площі Перемоги в Житомирі, а, з правої сторони напроти а, кінотеатру Україна, це сама така небезпечна арка. І одного разу я бачила, як одна мамочка їхала, і вона молодець, вона молодець, умнічка, вона брала, значить, коляску, а, отак перед собою, зазирала, чи не виїжджає, тому що там саме більше заїжджають і виїжджають. І е, що вона зробила, значить? І тоді переїжджала далі туди, куди їй треба, дорогу собі. От такі от арки. А арка, так, були у мене теж випадки, особливо, коли я не виспалася, я потім собі дала слово, ніколи в житті не виїжджати, коли я не висплюсь. От, наприклад, цілу ніч не спала, я повинна виїхати. Я вже ніколи не виїду на ролики, тому що так буде краще. І так, знаєте, зазираю я теж, дивлюсь, нема машин і переїжджаю. Але було різне, було таке, що Думаю, немає там, швиденько собі йдеш, так як на перехресті, е, теж як на перехресті, е, значить, е, була змушена звертати різко і таким чином, ще раз повторюю, я спасала собі життя і життя людей, які, ну, напевне, теж повинні, в принципі, затормозити в таких випадках. Але хоча б хтось один повинен про щось думати. Розумієте? На сьогодні все. Я вам розказала теж таку головну тему. Це теж потрібно взяти до уваги. І чекайте моїх наступних відео. Всіх люблю, цілую.